Друзі, з такими погодніми умовами було важко підібрати період часу, коли можна протруювати наш виноград, тому що мілдью, оїдіум де-не-де вже є. Крім того, по третьому, п'ятому листу, як правило, да, у мене це друга обробка, не враховуючи нульову. Також важко було підібрати, виноград росте по-різному. Десь вже є такі листи, десь взагалі примерз, тільки починаються. Десь, як бачите, лоза тільки відходить. Ось. Тому було важко підібрати якийсь проміжок часу, коли проводити обробки. Сьогодні погода сонячна, і ми будемо проводити вже нарешті обробку нашого винограду. Чим та якими препаратами наразі покажу вам. Це я так буду проводити, моя суб'єктивна думка, а ви вирішуйте. Отже, я буду проводити обробку препаратом Хорус, чотири пакетика на десять літрів води. У нас іде шість грам на п'ять літрів, бакова суміш десять літрів, тому чотири пакетика на десять літрів води, пакетик по три грами. Це у нас проти мілдю і оїдіуму. Якщо у вас, ви вже бачите, є ознаки павутинного кліща, то одразу краще давати вертімек, як на мене. А також враховуючи те, що ви бачили, в якому стані виноград, розвивається він нерівномірно, обов'язково додайте якесь добриво, яке у вас є. Плантафол, там якісь інші добрива. У мене це ізабіон ще залишився, дам ще тридцять мілілітрів на десять, на десять літрів добрива ізабіон по листу. А потім підживлю виноград ще мастером двадцять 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 під корінь, тому що йому зараз потрібні сили. Ось таким чином буду проводити сьогоднішню обробку. Повторюсь, до цього ми проводили тільки нульову обробку. Це був препарат тридцять Д і, здається, мідний щит. Все, більше ми обробок не проводили.